Привіт! Ви дивитесь «Зірковий коктейль», програму з присмаком таланту та популярності. І сьогодні у нас буде незвичайний випуск, адже ми будемо підбивати підсумки 2012 року. Згадаємо, що повідали нам селебритіс та які секрети відкрили. А тепер хочу поділитися своїми спогадами із вами. І, звичайно ж таки, розпочну із веселих та позитивних героїв зіркового коктейлю. Не знаю, чи то актори прекрасні, чи від природи такі, але процес зйомок проходив на приємній хвилі.
Вы не подумайте, мы тут занимаемся тем, чем надо. Тым-тым-тым-тым.
А, две туфельки, вот две туфельки, у которых.
<laughs> Да, две туфельки. Это у тебя так делается? Спасибо вам большое. Спасибо.
Привіт, як настрій твій?
Привіт. І ще раз. <laughs> Зараз я подумаю.
Ні, не думаю, вже відповідаю.
<clears throat> Можна і мені так, да? <laughs>
Як стосовно особистого життя, це я вже питала. Ось вам жених.
Я тоді про себе розкажу.
Да, розкажи.
Угу. Ну, спортсмен, красавчик.
Проривом року 2011 року.
Конечно, что Дантес Олейник несерьезно.
Я вам бажаю. Боже, як там? Я його Володимиром чуть не назвала. Хлопушка.
Мене освіжать ще гаїшники після цієї текіли.
Я...
Це ексклюзив, за який варто буде заплатити кошти.
Зараз в тебе є дівчина? Знайшов людину, з якою тобі зараз комфортно.
Я перепрошую, мобільний телефон прямо в цей момент зателефонував. Чому це так? Ой, це не дуже важливий дзвінок. Яке питання було? Я не почув, справа в тому, що. Ой, Анюта буде жечь.
Геннадій Фоміч, це вам. Дантес та Олейник, Нікіта Джигурда, Оксана та Максим Оробці, Олександр Скічко, гурти Лавіка та Друга ріка, Раду Поклітару. Всі ці та багато інших відомих особистостей були у нашій програмі, замовляли коктейлі і, я сподіваюся, намагалися щиро відповідати на мої запитання.
Если бы я знала, что из-за холостяка меня не пустят танцевать все, я никогда в жизни туда бы не пошла, если честно. Вот, потому что мечта у меня была, я очень хотела танцевать, я хотела участвовать в этом проекте, потому что в этом проекте собраны самые лучшие хореографы. Со времени, когда себя помню, я всегда говорю, я хочу стать чемпионкой мира. Я не знала, почему я хочу быть чемпионкой мира.
Як часто ви приїжджаєте в Україну, адже у вас тут багато родичів?
В мене українське громадянство. Я не змінював громадянство, і в мене український паспорт. І я працюю у Москві, тому що в мене жінка і діти у Москві, хоча жінка француженка.
Ваш трирічний син обожнює слухати ваші пісні, дивитися відеозаписи, це правда?
Так. І дивиться, і говорить: «Хард-рок!»
І дівчинка та спокійнісінька, така блондиночка, дивиться, їй 2,5, і вона така тихесенька, а пацан такий.
Є такий у вас маленький мінус, ви часто запізнюєтеся. Скажіть, будь ласка, ви якось боретеся з цим? Ні?
Я не буду боротися навіть з цим. Чому, я розкажу вам? Тому що вже просто доказано, якщо я приходжу раніше або так, як треба, то нічого не виходить. А я знаю, якщо я запізнюсь, то буде <clears throat> так, як треба буде.
Ви записали пісню на підтримку наших олімпійців із зіркою світового масштабу, з Реєм Хортоном. Як вам це вдалося?
Рэй — это просто супер крутой исполнитель, известный на весь мир. Моя мечта сбылась, мы спели с Рэем. Да, конечно, там делали с ними треки, успели там и Дилемма, и Кирилл Туриченко. Но мне понравилось, что был совместный творческий процесс. Мне было интересно, как люди, да, такие как он сочиняет музыку, как он сочиняет мелодию.
И я вообще волк, свободный волк, птица в полете.
А нам сказали трошки не так інформацію.
<laughs> Ну, <laughs> не, ну знаете как, я могу так сказать, что для меня вообще вот отношения и это.
Это отстой.
<laughs> Не-не-не, вы знаете, нет, отношения это очень все серьезно, и опять же, если там говорить о любви, это тоже все очень такое личное, вот.
Які у нас тут секрети відкриваються.
И у меня есть подруги, с которыми <laughs> я весело провожу время, мои, ну, как, мои подруги, <laughs> моя малая команда.
Да, я арт-терапевт и телесно-ориентированный терапевт, я успеваю. У меня есть две группы детей, одна из них хореографического направления, а другая более как бы арт-терапевтического, так сказать, на развитие гармонизации внутренних творческих как бы способностей ребенка. Но также у нас и Ваня тоже, он совершенно по другой профессии, собственно, не только с нами успевает, он еще и является <clears throat> одним из самых важных представителей перкуссионистического мастерства в нашем городе, но также в стране вообще. Он у нас... <clears throat> Ваня, расскажи, я не умею это правильно, красиво рассказать.
<clears throat> В общем, вкратце Люба поет мне дифирамбы на тему того, что я занимаюсь популяризацией перкуссии этнических барабанов в Украине. Вот, и я, кроме этого, еще и корпоративный тренер, тимбилдер, диджей, саунд-продюсер, композитор. Не буду больше смущать ребят. <laughs>
Кумедний випадок, коли ви годували варениками, так? Довелося Сергію трошечки так поїсти їх <laughs> добряче.
Ой, для Сережи это вообще, ну, еда — это его кредо, он очень любит вкусно покушать, много вкусно покушать, но здесь даже он не справился. У нас было, наверное, дублей 6 или 7, когда я его кормлю варениками. То есть не просто кормлю, а ему нужна задача: два вареника уже во рту, и третий надо еще затолкать туда. И после 6-7 дублей Сережа наел, он это все съедал же потом. И он съел, наверное, штук 20, я не знаю, этих вареников. И на седьмой, на восьмой дубль он сказал: все, я, говорит, у меня уже полный рот. И говорит, я нет, <laughs> все.
Я живу звичайним життям, у мене приватний будинок з гарними сусідами. І коли я...
З собачкою?
Ні, немає собачки, ну, поки що, хоча дітки вже хочуть, але <laughs> ми ще до того не приготувалися.
Нема?
От, правда, дуже багато сусідських котів сходиться. Це у нас вічна боротьба, тому що ну, тільки ти їх сьогодні погодував, завтра вони пішли тобі там і <laughs> наробили шкоди, але то таке.
Вони відчувають, що їх там покормлять.
От, коли я вдома, ми збираємо з сусідами, так от спонтанно собі там на спільні вечері, то все інше. Живемо якби простим собі людським життям.
Догоним или не догоним? Доженемо чи не доженемо?
У вас виключно україномовні пісні. Навіть спільну пісню із російською групою «Токіо» свій текст ви записали українською мовою. Це принципова позиція?
Та я би не сказав, що це принципова позиція. Ну, це принципова позиція для України. На Україні ми маємо співати українською мовою, і ми це робимо. Але ж в останньому нашому альбомі, вірніше, в її першій частині, я сподіваюся, що її все ж таки буде дві, ми виконали пісню англійською мовою і також є пісня російською. Навіяне це було тим, що ми записували російську пісню, і вона ж і англійською в Москві, тому там і текст народився російською мовою. Це логічно. Я думаю, що соціум впливає те місце, де ти знаходишся.
Інгредієнти успіху, то, що ми до сих пір разом, то саме головне. Нам є про що поговорити один з одним. Тобто ми не живемо, коли ми їздимо на концерти, ми не живемо на окремих поверхах, або ми не їздимо там в окремих автобусах. Це саме основне, коли...
Я дивлюсь, Валерій все одно якось скептично відреагував на ці слова.
Ні, просто буває, ні, буває таке, що нас розселять по різних поверхах, то ми все одно зустрічаємося, якщо не до концерту, то після концерту в когось в кімнаті.
Ну, Валера, звичайно, живе на окремих поверхах. Так.
Гурт «Романтика». Саме з нього ти починала свою творчу діяльність. Що сталося? Чому ви припинили Життя цього проекту?
Ну, це була проба, це було більш по-дитячому, це був досвід, і я переросла цю музику. Ми були не готові до того, що нас почали запрошувати виступати.
Угу.
Ми були не готові показати той клас, той рівень, який від нас чекали.
Наскільки от вигідно бути танцівником навіть таким талановитим, як ти? Тому що ось це мистецтво подобається багатьом. Дивитися люблять багато хто, тобі це подобається.
Да.
Але наскільки це вистачає тобі на життя і реалізувати всі свої плани?
Но да, мне хватает на жизнь, и я рад, что я этим занимаюсь. Это забирает у меня очень много сил, очень много энергии, и иногда бывает переизбыток, вот, иногда бывает, страдает от этого здоровье, но, ну, как бы это, в принципе, как и в любом другом жанре. Вот. Но не буду там врать, да, мне хватает на жизнь.
Рада Поклітару хоче поїхати на Гоа. Альона Маргалієва готова вийти заміж за Тамерлана. Олександр Лещенко мріє про власний замок. А Сергій Сосєдов цікавиться у Натаніки, чи готова вона до дітей. Невже музичний критик вирішив стати зразковим татусем?
Ой, хочу в Индию сильно на Гоа. Уже почти купил билеты, и вот сейчас немножко в раздумьях, но надеюсь, что я все-таки совершу этот решающий шаг и 1 января улечу на Гоа.
Зізнавайся, що з особистим життям знайшла свого єдиного? Чи спорт забирає весь час?
Я не знаю, что ответить на этот вопрос. Я сейчас не свободна. Я сейчас не свободна, типа, а завтра я буду свободна. Хочу машину. Я хочу BMW X6, красный, красивый, большой, и чтобы это был мой. <laughs> Я мечтаю о машине, вот.
Лучше я надену маску шута, придурка в какой-то момент и зверя, но те, у кого глаза и уши есть, они поймут, что это только как в сказках, это чудище, у которого очень родимая душа, аленький цветочек.
В Україні нас не запрошують.
Більше в Росії, так?
Тому ні, в Україні практично нас не запрошують на телебачення. Я розумію, чому. Тому що там молоді хлопці, там КВН і професіоналів, ну для чого їх показувати, для чого конкуренцію лише раз робити. Тому обійдемось без них. Це вже старпьори, неліквід і таке інше.
Не хочется Тамерлана отдавать в мои руки <laughs> никому, девчонкам. Я думаю, что уже девушки свыклись с тем, что Тамерлан в дуэте, да, и он в дуэте со мной, и как бы творчество, слава богу, у нас процветает. А по поводу того, когда будет свадьба, как Тамерлан говорит, скоро.
Свободное время у нас обычно либо в пути, когда мы куда-то едем, либо в ночь после концерта. Вот. Это свободное время очень приятно проводить с ребятами. Я не буду сейчас вдаваться в подробности, как, но я думаю, вы...
Нет, почему же, Ваня?
<laughs> Я думаю, вы замечательно себе представляете, как отдыхает хорошая команда музыкантов.
Тут Мы успели снять клип, снимали клип с Аланом Бадоевым. Вот, очень интересно, сделали такую романтическую эстафету поцелуев. И в клипе у нас все целуются, все.
Сережа, я честно скажу, он меня шокировал. Мы были в прямом эфире на «Комсомольской правде», так он вообще спросил: Наташ, ты хочешь детей? Прямо в прямом эфире. Ну, я не готова была ответить, но мы над этим вопросом работаем.
Украинский язык уже немножко подучил?
Но уже начал так понимать больше, чем раньше.
Пару слов хотя бы скажешь нам?
Дякую.
А еще?
<laughs>
Все?
На український. Я рад з вами зустрічатися.
Давай. Классно. Ой, видишь, вот чаще нужно на коктейли ходить, потом украинский язык учится быстрее.
Да. Я рад зустрічі.
Рад зустрічі, так? О, скажи ще зірковий коктейль.
Зірковий коктейль.
Супер. А що ти згадаєш у новорічну ніч?
Что я загадаю в новогоднюю ночь?
Мгм.
У меня будет мечта, чтобы мои мечты всегда сбывались.
Розумно.
<laughs> Вот так вот. В этом логика есть, наверное, да? Я вообще хочу замок к 30 годам. Вот. Но чтобы иметь замок в 30 лет, нужно очень сильно мечтать и говорить об этом себе и Вселенной каждый день.
Непогано так. Що він буде, так?
Поэтому, наверное, в этом роде что-то и будет. Вообще не буду рассказывать, что я буду все рассказывать.
Вже з наступної п'ятниці почнеться новий сезон проекту «Зірковий коктейль», у якому буде ще більше талановитих, неординарних, цікавих особистостей. Ви з перших вуст дізнаєтеся секрети їхнього успіху. І пам'ятайте, що з нами зірки стають ближче. Бувайте!